Усім привіт! Сьогодні черговий день мого використання цього прекрасного автомобіля MG4 Electric. І сьогодні ми будемо дивитися, наскільки вистачить запасу ходу, якщо їхати в Хмельницький через Вінницю. І побачимо, наскільки відрізняється те, що заявлено виробником, і які реалії по факту. Мені, наприклад, дуже цікаво це. Зараз побачимо, скільки у нас заряду вже всю ніч заряджалось. Там у нас показує 98% заряду. Ну, я думаю, що не варто чекати до 100%. Я думаю, що можна виїжджати, щоб не витрачати час. 1,2, 1,6 кВт. Така швидкість зарядки в моєму випадку. Виїжджаємо. У нас буде один чекпоінт в Вінниці. Там, мабуть, буде підзарядка, а мабуть, не буде. Подивимось. До Хмельницького 368 км звідси. До Вінниці 254. Сподіваюся, що ми до Вінниці хоча б доїдемо. Якщо подивитися, що показує нам комп'ютер, то в режимі Normal 428 км має вистачити на цю дистанцію. Але якщо змінити режим на Sport 406, на Custom 449, не знаю, що це таке поки що, на Snow 428 і Eco 449. Я буду використовувати режим Eco. Зараз ще заїду в Музичі, віддам оцю гарну штучку. Точніше, залишу для Юри. Він потім, коли буде завозити туди каву, він забере. Тому що у мене є своя, я купив, і зараз я теж поставлю. І поїдемо. Що таке? Сьогодні не так? Не так тепло, як вчора було, да? Не так? Ну що, готові тут один день чи два без мене? Не будете тут неподобство якесь показувати? Не будете? Будете нормальними собаками? Звісно, не будете. Що я не знаю що. Що таке?
Все, я поїхав. Бувайте! От така штукенція. Место. От, бачите? От так от. Це для камери буде. О, нормально. Тоді підходить. Машина ще заряджається трохи. Все чистенько. Ну я нікого вести не збираюсь зараз. Потім я вже помою машину, бо пісочок все ж таки залишився ще. Хоч я вчора і мив, от бачите? Цей, блін, пісок з Сахари. У мене зараз 99% заряду, 450 км запас ходу показує в режимі еко. До Вінниці мені 250. Коли я приїду до Вінниці, то у мене буде показувати, має показувати 200 км залишок. Побачимо. Тільки виїхав, вже 447 показує. <laughs> Вже 3 кілометри кудись подівалось. Я думаю, там пару км проїду і воно вже буде зрозуміло, як показує комп'ютер. Коротше, перерахував він трошки, коли я вже проїхав десь 5 км, 97%, 421 км. Це говорить нам про те, що коли я доїду до Вінниці, у мене має залишитись 170 км. Залишу для Юри оцей штук і поїдемо далі. О, от такий от маленький.
Ага. Ні, я не буду, я вже в мене передоз. Ми готуємося до концерту. Сьогодні буде вистава така циркова у залі.
Ось тут, да?
Ну, там зараз нічого не змонтовано, але. Як? Воно змонтовано, але ти зараз не поймеш. Та ввечері, коли, якщо реально буде можливість, рекомендую взяти навіть дітей і поїхати. Ми змонтували, ввечері тут просто буде казка.
Угу.
Тобто оце все виключається, тут Палац Україна це віддихає, понімаєш?
Був колись. Да?
Це тим більше вистава така, що вписується повністю кожен номер і такий ефект робиться космічний.
За.
Це треба повключати, тоді заснімеш, знаєш, коли буде шоу таке.
Коли ночь, да. Треба буде.
Давай я зараз повключаю, поки ти будеш каву пити за 5 минут ще на кочегарю туману, включу світло і буде тут взагалі фейерверк.
Ну, <laughs>
Плануємо показати циркову виставу «Мавку». Це звичайні діти, які в нас ходять на гурток. Буде 30 циркових номерів. Всі актори, персонажі взяті з мультику «Мавка». Того на 6 годин буде вистава. Да.
Село Музичі, все.
Село Музичі, краї мальовничі – це наші музичі. Хто не буде сьогодні на виставі, може побачити в YouTube. Змонтуємо і обов'язково до перегляду.
Да. Ось так, ребят. От така зала в звичайному селі, ребят. Тут просто реально можна проводити, я не знаю, Євровіжн. Євровіжн в Музичах. Поїхали. Так що починаємо двіж. І що я вам скажу? До Вінниці 246 км, 2:50 по часу їхати. Я буду їхати зі швидкістю десь 100-110 км в середньому. Самий економічний режим — це 90-100, але ж я не буду в самому економічному їхати. Я буду їхати в самому комфортному режимі для мене, це 100-110 км в годину.
Проїхав вже 21 км і вже 93 заряд залишок. Плюс-мінус це нормально. І от теж електричка, Фіатик їде з такою же швидкістю, як і я, 100-110, з хмельницькими номерами, то, мабуть, ми з ним будемо їхати разом. Ну що, я вже під'їжджаю до Житомиру і можу якийсь промежуточний підсумок підвести по розхіду. Так, ми бачимо, що я проїхав 101 км і у мене залишок 71%. Можна сказати, що 30% батареї це 100 км зі швидкістю 110 км в годину. Якщо їхати з такою швидкістю постійно, то цього заряду має вистачити на 340 десь км. Я так порахував. Тобто 340 км зі швидкістю 110 км в годину. Побачимо, що буде далі, бо зараз Житомир, і потім дорога вже буде не така швидкісна, і може я буду їхати там десь 90, 60, 50, 100, от так от. І картина буде трохи інша. Ось така тут заправочка ВОГ велика, напевно, сама велика в Україні, я так вважаю. І Макдональдс тут є навіть. Ось така от. Показує 18,1 кВт на 100 км. Зараз я поставив спочатку, щоб порахувати вже розхід по, скажімо, по селам. Не по трасі, не по автобану, яких у нас нема, а по звичайній дорогі, по которой їдуть люди. Звичайні, з ямами. Це обов'язково. Це наше все. Розхід трошки впав, я вам скажу. Вже середній на 157 16,9 показує кіловат на 100 км. А якщо подивитися на тільки цю відстань, то 47 км, де 60, 90, 100 я їхав. Боже, що з дорогами тут? Це Бердичів, ребята. Бердичів — це топ. Він там десь. Я думаю, що там ще гірше. Так, це полосу він мені показує. То 14,1 кВт на 100 показує.
Ну, це вообще круто, якщо так дійсно. Хтось заробляє на сонячних станціях, електростанціях, а хтось вже заробив на дорогах. І зараз їх тут практично нема. А як тут проїхати, я не знаю. Йо-майо. Якось треба обережно. Це капець, ребят, це капець. Блін. Це просто якийсь пипець. Це ж ненормально. Як ненормально? Це вже нормально. Це вже в поряді речей. Ну, вроді проїхав, це маленький кусочок. Це кільцева Бердичева, ребят. Вона завжди була хірова, а зараз вона ще гірше. О, бачите, опять. Як оце об'їхати треба. Бо машинка новенька, її треба берегти. Ну тут далі, ребят, по Вінницькій області вже більш-менш дороги. Та взагалі нормальні, вони десь років 10 як зробились, або 5. І нормально себе відчувають. Так що в основному їду по нормальним дорогам. Не таким, як в Бердичеві, але і такі теж зустрічаються на моєму шляху. І ми все пройдемо. Ну і настав ще один чекпоінт. Можна порахувати. Залишок батареї 50%. Пробіг за цих 50% 188. Коротше, 190 км. Ну, можна сказати, що 380 по такій логіці вона має проїхати на повному заряді. Це вже краще. Пів шляху 110 км, інший пів шляху 60, 80, 90. І от в такому смешаному режимі получается 380 км можна проїхати. Коротше, я вже відчув, коли місце з зарядкою зайнято іншим авто, но він швиденько уїхав. Я вже в Вінниці. От зарядочка тут стоїть.
Дивимось. Залишок батареї 34%. Пробіг 248 км, 16,3 середній расход кіловат на 100 км. Середня скорость 74. Можна порахувати, наскільки вистачить 100% заряду цієї батареї. 248 ділимо на 66 відсотків, скільки я витратив на ці кілометри. І множимо на 100. І бачимо 375,75. 376 км можна проїхати на 100% заряді. До Хмельницького мені залишилось 120 км, і я можу точно констатувати, що я проїду це 120 км на залишку 34% заряда. Але ж я не буду ризикувати, я все ж таки дозаряджу 20-30%, щоб у мене залишилось, коли я приїду. Ну і побачу, скільки на це витратиться часу. Я думаю, ну, я сподіваюся на годинку, не більше. Ну що, пішла зарядочка. На Єва Charger, вот такий у них додаток є. 9,4 кВт. Це вообще круто, нормально. 34% зараз. Я думаю, що я заправлюсь, мабуть, до 45 або 50%. Ось такий от підсумок. І 370 км має вистачити заряду 100% батареї. Це мой вердикт. Це по трасі. По місту, я думаю, те ж саме. Вже стало трошки жарко. Так, треба, напевно, зняти курточку. І, кстати, я ще без кондиціонера їздив, а зараз буду з кондьором. Ну що, зараз мій заряд 53%, я зарядився 20%. І я вирушаю на Хмельницький. Блаблакар до мене не захотів ніхто приєднатись, на жаль. Ну, у мене є ще 7 хвилин, мабуть, вони вирішать все ж таки за 7 хвилин. Ну, якщо ні, поїду сам, бо це недорого. Це недорого.
Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. Дуже цікаво почути вашу думку з цього приводу. Вступаємо в нашу телеграм-групу, ссылка буде в опису. Наступне відео буде огляд. Огляд цього прекрасного електрокару. До побачення!